Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання табличних даних з використанням будь-якого з наявних табличних процесорів. Розглянемо перші кроки виконання обчислень в електронних таблицях з використанням формули. Формула в електронній таблиці записується у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис виразу. Розглянемо правила, яких потрібно дотримуватися під час уведення формул. Для позначення математичних дій використовують оператори додавання, множення, віднімання, піднесення до степеня, ділення, знаходження відсотків. У формулах не можна пропускати оператор множення. Пріоритет операцій зберігається з порядком виконання операцій, прийнятим у математиці, за винятком знаходження протилежного числа має вищий пріоритет, ніж піднесення до степеня. Тому, якщо записати ось таким чином формулу, в результаті отримаємо двадцять п'ять, а не мінус двадцять п'ять, як у математиці. Для обчислення відсотків від числа потрібно виконати множення числа на ці відсотки, увівши у формулу після кількості відсотків знак відсотка. Для змінення порядку виконання дій використовують круглі дужки. Розглянемо на прикладі, як відображається результат обчислення за формулою у певній клітинці. Так, наприклад, в клітинці бе два було введено математичний вираз з дотриманням всіх правил, які розглянули раніше. В клітинці відобразився результат. В рядку формул, якщо зробити дану клітинку поточною, відображається формула. І звертаю вашу увагу, будь-яка формула в електронних таблицях завжди починається з символу дорівнює. Виконаємо завдання з використанням будь-якого наявного табличного процесору. Введіть формули для обчислення значень наведених числових виразів. Що можна використати? Або локально встановлену на вашому комп'ютеру програму Microsoft Office Excel, відповідно працюючи з даним файлом, або завантажити будь-який веб-переглядач, перейти на головну сторінку Google, війти під власним аккаунтом Google, відкривши додатки Google, обрати таблиці.
Так, наприклад, використаємо книгу Excel. Для роботи достатньо одного аркуша. Можна збільшити масштаб перегляду робочої ділянки в електронній книзі за потреби або збільшити параметри символів. Виконаємо дані завдання. Помітимо, наприклад, що в клітинці бе один у нас буде значення виразу А, в клітинці бе два значення виразу Б і так далі. Можна за потреби зменшити ширину стовпця А, ширину стовпця Б збільшити. Робимо поточну клітинку бе один і вводимо символ, з якого починається будь-яка формула, дорівнює. Виконуємо вираз А. сімдесят два мінус круглі дужки п'ятнадцять помножити від'ємне число в дужках на мінус п'ять плюс двадцять три, закрити дужки, поділити на сім. Після введення формули, якщо ви все правильно ввели, один із способів прокоментувати, що потрібно виконати обчислення або натиснути клавішу Enter на клавіатурі, або біля рядка формул введення. І в результаті ми бачимо підрахунок згідно введеного виразу. Внести зміни до формули, зробити дану клітинку поточну або поставити курсор в рядок формул, або двічі клікнути на дану клітинку з виразом. Давайте проаналізуємо, якщо ми на початку формули не поставили символ дорівнює, в результаті електронна таблиця сприймає як набор символів, тобто обов'язково будь-яка формула починається з символу дорівнює. Зробимо деякі помилки, наприклад, в кінці формули додали певний математичний оператор, не завершивши, і помічаємо, що в результаті коментує, що тут дана формула, користувач має сам її виправити. Наприклад, забули поставити дужку, аналогічно помилка, і звертаю вашу увагу на правило: кількість відкритих дужків має дорівнювати кількості закритих дужків. В даному випадку у нас одна закрита, має бути дві.
Наступне, пропустимо знак множення, хоча одне із правил знак множення не пропускаємо. Знов помилка. Зробимо пропуски у формулі, чи будуть відбуватися підрахунки після символа дорівнює. Так, обчислюється. Зробимо пропуски перед символом дорівнює. Хоча б один пропуск, неважно. Спробуємо виконати обчислення і аналізуємо. Якщо поставити хоча б один пропуск перед символом дорівнює, даний символ лишній і, відповідно, табличний процесор не розуміє, що зараз буде виконано обчислення за формулою. В клітинці бе два дан наступний вираз мінус п'ятдесят п'ять плюс дванадцять помічаємо в кубі і згадуємо, для піднесення до степеня використовують даний символ в степені три, тобто лінійний запис, плюс від'ємне число в дужках в степені п'ять поділити на двадцять два. Як інакше можна записати піднесення до степеню, якщо це значення невелике. Тобто можна це саме число помножити на себе стільки разів. В даному випадку до куба тричі на себе помножити. Але це метод раціональний, коли значення степеня не занадто велике. Якщо значення степеня, а ось бачимо вже п'ята степень і четверта і вище, то відповідно раціонально записати ось таким чином. Приклад В. Аналізуємо, бачимо дріб, чисельник і знаменник. Тому обов'язково, якщо ми бачимо в чисельнику додавання, віднімання, відповідно в знаменнику, чисельник і знаменник брати окремо в дужки. Звичайно, починаємо запис чисельника, відкрили дужки і записуємо все, що в чисельнику. Десяткове число, як на математиці, записується через кому, на це звертаю вашу увагу, плюс мінус шість цілих дві десятих від'ємне число, тим паче десяткове в степені три, плюс сорок п'ять Помножити на від'ємне число мінус три. Аналізуємо, у нас закінчився вираз у чисельнику, тому ми відкривали дужку на початку чисельника і, відповідно, дужку потрібно закрити. Знак дробі – це те саме, що поділити на математиці і, відповідно, ставимо знак ділення. Записуємо знаменник і знаменник теж бачимо додавання, віднімання, аналогічно відкрили дужку і записуємо вираз знаменнику. Після того, як завершили запис знаменнику, обов'язково дужку закрили. І помічаємо, що, відповідно, коли ви виділили певну дужку, воно коментує якби зв'язок, де закривається дужка. Виконуємо даний вираз. Якщо, наприклад, ви десяткове число ввели не через кому, а через крапку, перевіримо, знов бачимо в результаті помилка, тому десяткове число обов'язково через кому. Приклад Г. Знайти тридцять два відсотки від даного числа. Так як наше число – це вираз, який теж потрібно обчислити, тобто почнемо спочатку з виразу. Дорівнює. Запишемо даний вираз згідно всіх правил введення формул в табличному процесорі Excel або будь-якому іншому табличному процесорі. Так, перевіряємо. Ось записали даний вираз. Якщо ми виконаємо в даному випадку, ми знайшли результат даного виразу. Нам потрібно знайти тридцять два відсотки. Для цього беремо даний вираз в дужки і згідно правил, які ми розглянули, достатньо помножити на це число зі знаком відсотка. Виконуємо. І в результаті маємо дане значення, якщо не зроблено ні однієї помилки. Вам пропонується завдання Д і Е доробити самостійно. Сьогодні ми розглянули обчислення значень числових виразів в електронній таблиці за формулами.